А на завершення коротка мить духовних порад і роздумів про тишу, якої так часто нам бракує, аби, позбувшись зовнішнього шуму, прислухатися до власних відчуттів і до власного сумління. І не треба боятися зустрічі і не тікати від нерозв'язаних особистих проблем.
І ми привикли жити в шумі. Звичайно, що легко втікати від себе, тоді ти не думаєш, не аналізуєш, тоді ти не думаєш, що я зробив погане і добре, тому що голос совісті, він також і мучить за недобре, і спонукає до доброго, а нелегко в світі, який, ми кажемо, дуже часто буває злий і несправедливий, нелегко бути добрим. І, відповідно, тебе буде боліти. А людина зараз привикла тікати від болю. Та? Тобто і тікає від голосу власного сумління. І тому постійно є як от цей шум і рух, шум і рух. І там ми ніколи не почуємо голос Божий. І тому потрібно шукати тиші. Батьки мають навчати дітей цього. Дуже часто вони наповнюють шумом життя своїх дітей, тому що не хочуть дати їм живого спілкування. Тому що для дітей, ну, вони, звичайно, не будуть мовчати, вони ще не вони більше живуть зовнішньо, ще не настільки обдумують речі в голові, але допомогти їм мислити, допомогти їм задумуватися над своїми вчинками мають батьки. Тому що якраз діалог, живий діалог з дитиною виховує їх. І тоді дитина не є одинока і не шукає себе у гаморі світу.